Всім привіт! До вас повертається Оля і її фітнес щоденник. У мене залишається 4 тижні до змагань, і нарешті є час зняти вам і показати, як триває моя підготовка. Зараз п'ю целапчик і їду тренувати по плану плечі. Так що беру вас трошки з собою. Погнали! Так, першою вправою на плечі я роблю махи в сторони, вже всі знаєте, що моя улюблена вправа на плечі. І як бачите, як я помінялася за тих 2 місяці, що не з'являлася на каналі, <laughs> трошечки підсушилася. Якщо порівняти з тим, що з останнім тренуванням плечей, то так нормально не трошечки. У мене лишається 4 тижні до змагань. Буду вам показувати кожен тиждень в окремому відео, як змінюються мої тренування, як змінюється сам раціон. Хоча цього року <laughs> реально я в шоці сама свого раціону. І на тому, що в мене лишився місяць до змагань, а щоб ви розуміли, я сушусь на 200 грам вуглеводів, <laughs> може навіть більше трошки. І це дуже тішить, бо якщо порівняти з тим, коли я вперше виступала і яка була в мене дієта, і зараз це взагалі дуже велика різниця. Що означає, коли починаєш розбиратись нормально в харчуванні, тоді немає ніяких зривів і всякої тієї фігні, яка буває у нас при дієті. Так, я сьогодні не буду розказувати все, що я роблю по тренуванню по техніці, тому що, в принципі, в мене тренування не особо змінилося від попереднього разу, коли я вам його показувала. Просто більше буду ділитися з вами тим, взагалі, як проходить моя підготовка, що зараз у нас відбувається по процесам саме по підготовці. І поділюся, але не знаю, можливо, ще сьогодні не поділюся, де я планую виступати цього року. Бо трошечки ми вирішили наші плани підняти на <laughs> вищий рівень. Йдемо до наступної вправи.
Так, це у мене просто розминочний підхід, я його роблю на 6 повторень. І зараз буду міняти вагу і тоді братиму більше навантаження. Взагалі, що я робила цих 2 місяці, що не знімала вам відео на канал? Почну з того, що я міняла місце роботи, міняла зал, в якому працювала 5 років, переходила в інший зал. Воно все трошки наклалося на мій знімальний процес на YouTube. Потім з цим всім переходом ще додалися в мене трабли з машиною. Коротше, життя вносить в нас свої корективи, і інколи не все виходить так по плану, як ми собі запланували. Але нічого. Головне не унивати, я все одно продовжувала тренуватись, готуватись. І нарешті вже дійшла до того морального стану, коли вже можу знімати відео на YouTube. Так, в мене останній підхід. Налаштовуємося. Ого. Тяжко. Але я вчора халявила, сьогодні маю більше сил на тренування. Бо перед цим в мене вже були такі тижні, що я просто не стягувала. Мене боліло все, я просто не могла стягнути жодне тренування. Потім відпочила 3 дні і все, і сили мої повернулись назад. Але таке, до речі, дуже часто буває у багатьох. Тобто, якщо ми тренуємося кожен день, в мене кожен день кардіо, і просто буває таке, що організм вже не стягує навантаження. Треба трошки стопанутись, дати йому відновитись, і потім знову маємо сили пахати далі. Зараз буду робити дуже класну вправу. Її у мене на каналі, здається, ще не було. Ну, мого чоловіка була. <laughs> Того не було теж. Того покажемо вам, значить, це буде як то ексклюзив в цьому випуску. Вправа, завдяки якій почали рости мої плечі. Так. Треба мати в залі ось такий от блок. Я налаштовую його під себе.
На перший підхід я собі ставлю трошки менше. Так. Раз пристібнулись. Два пристібнулись. Три лягли. І чотири махаємо. Так, грудну я трошки вивожу вперед. Так, лопатки туди назад прижались. І через сторони робимо мах. Добре опускаємо, щоб в нижній точці відчути, як розтягнулись дельти. І звідси наверх підняли. Розтягнули, наверх скоротили. Ми цієї підготовки трошки поміняли підхід, так, щоб зберегти максимально мою м'язову масу, щоб не висушитись жорстко, так як минулий раз ми мене висушили. Треба трошки бути об'ємнішою на сцені. Ми вже зробили висновки, що було не так минулого сезону. І цього разу я вже не роблю стільки кардіо, ну, тому що в мене вдома є орбітрек, і я робила його і зранку, і ввечері. І цього разу ми вирішили просто тримати високу побутову активність. Тобто я роблю кардіо один раз, ну, типу в залі, але в більшості я просто багато ходжу по вулиці. Я йду на роботу пішки, з роботи пішки, це півгодини туди, півгодини назад. Плюс на роботі я стою. І таким чином моя така побутова активність, вона тримається високою. Відповідно, не треба стільки маслати кардіо. І через це моя м'язова краще зберігається. Якщо брати минулого року за місяць до змагань я важила вже десь 46 кілограм, 46,5, то зараз моя вага 49. Це, виходить, я скинула тільки 4 кілограми, але по формі воно дуже-дуже відрізняється. І прям тішусь, бо все-таки буду цього разу більшою на сцені, то, що якраз нам потрібно було. Все, йдемо робити останній підхід. Не стягнула 10. На восьмому вже моє плече покинуло чати. Але вправа класна, беріть собі на замітку. Що, і ми йдемо далі робити вправу на задню дельту. Я завжди забуваю, що цей розминочний має бути на 6 разів, можу зробити 10-12. Але то нормально. Так що отак зараз у нас триває підготовочка. Що я їм покажу окремо після цього всього. Тому що їм я дуже смачно, навіть мені позаздрити.
Зараз хотіла робити. А, що за вправа у нас? Вправа у нас тяга на задню дельту. Просто я роблю тепер її не з канатом, а з такими от ручками. І класно працює задня дельта. Зараз в мене на плечі остання вправа, на передню дельту. І тоді ж лишається одна трицепс і все. Так, на передню я роблю в такій варіації виконання. Отут в мене шия не напрягається і трапеції. Так, опускаю вниз, максимально розтягнула. І вверх піднімаємо плавно, не спішимо. Раз, вниз, пустили. З таким маленьким навантаженням дуже важко робити. Якщо контролювати рух, не відпускати його і не ривком тіла робити, тільки суто плечем, воно прям дуже складно. Так, в мене суперсет, я роблю одразу трицепс. Так, тут можна трошки більше покласти. Можна робити з канатом, я роблю з такими ручками. Роблю з такими, бо вони <laughs> високо і не хочу вже міняти, не можу перечепити. Ой, взагалі, ця підготовка в моральному плані для мене в рази важча, ніж минулорічна. Того, що якось все навалилося було в один момент, я вже просто думала навіть не готуватися. Ми якось почали з чоловіком, потім він каже, ну дивись, як ти сама хочеш, хочеш, готуємося, якщо ти скажеш, що ні, то ні. Типу, якось воно так важко було. Уже аж зараз, напевно, останні за 2 тижні мене попустило, що я вже така, все, я точно готуюся, <laughs> вже нема куди відступати. Обрали турнір і є вже ціль, куди рухатися.
Але цей турнір цього року дуже швидко, бо минулого року я виступала, це був кінець травня, а цього року початок і не так багато часу. Але ми, як ми дивимося по формі, встигаємо нормально і маємо показати класний прогрес. Для мене саме важливо, щоб я не була така ж сама, як минулого року. Важливо кожен рік показувати свій прогрес, особливо самій собі, що це рік підготовки тривав не дарма. Все, ще останній підхід. І треба йти на кардіо. Сьогодні я мало рухалася, сьогодні така жахлива погода. Напевно, вже коли вийде відео, вона трошки вже не буде така. Але сьогодні дуже сніг, і так було лінь йти в зал. І ми просто таки до останнього, та може не йдемо, може відпочинемо. Потім я така вже все. Мої конкурентки не відпочивають, <laughs> треба йти і робити. Ми вже потренували, силову зробили. Лишається ще півгодини кардіо.
І все, і можна йти додому готувати вечерю. Як я вже говорила, кардіо ми на цій підготовці зменшуємо. Роблю я його зараз не на орбітреку, а на біговій доріжці, тому що в мене почався якийсь дискомфорт. Ну, не в суглобі, в зв'язках. Коротше, коли роблю на орбітреку чи на степері. Тому перейшли ми суто на бігову або просто на ходьбу на вулиці. І, до речі, я завжди кажу, що кардіо – це найкраще, що ви можете зробити для того, якщо ви хочете схуднути. Якщо взяти зараз, буде тепліше на вулиці, і не обов'язково одразу йти там в зал, не обов'язково йти <laughs> на бігову і так далі. Ви просто берете, виходите гуляти частіше, ніж ви до цього ходили, і все, і ви так само будете худнути. Я вже навіть по собі бачу, коли я почала ходити на роботу частіше пішки туди-назад, не їхати машиною, маршруткою і так далі, то і відповідно немає сенсу йти робити його в залі на біговій. Так що беріть на замітку, хочете худнути, виходите на вулицю і гуляєте. Просто йдете кудись туди і назад. <laughs> Так, щоб 40 хвилин і все. І буде класно. Так, беру вас ще з собою вечеряти. Так як в мене сьогодні було тренування пізно, відповідно, це вже мій останній прийом їжі після тренування. Зараз ми вирішили поміняти трошки місцями прийоми, і тепер на вечір в мене зазвичай завжди було м'ясо, рис, салат. Зараз ми беремо на вечір яйця, у мене тут рис, лляна олія і авокадо. Це мій останній прийом їжі. На сніданок в мене були панкейки, покажемо, як вони <laughs> виглядають вам. Також в обід була картопля з курячим філе і салат. І ось така от вечеря. Дуже смачно. Я обожнюю поєднання авокадо і рису. Ще би сюди в'ялених томатів, то взагалі би було топчик. І ось так от проходить моя підготовка на даному етапі. Буду показувати вам більше. Слідкуйте. Буде, думаю, цікаво подивитися, як цього року ми прогреснули. Все, до нових зустрічей, па-па!